Ось такий грузовий у нас Mercedes Sprinter 2007 року, 2.1 дизель. В дуже гарному стані по кузову, повністю варився і красився, повністю кузов красився, без ржавчин. Також у нас перероблялись задні арки, також вони з металу. Чистенький, гарненький, повністю замовілений. Робився мотор, капіталка була десь 10 тисяч тому назад. Пробіг 400, 490 тисяч кілометрів. Мотор працює рівнесенько, гарно. По кузову питань немає. 490, автоматична коробка передач, без пінків. Дуже добре працює коробка. Ну, за додаткову інформацію та за тест-драйвом до нас в компанію, компанія «Автопарк». Всього найкращого.